У мережі почали ширити чутки про закриття аеропорту Ужгород. Кошти за попередньо придбані квитки повертають, а нових не продають.
В это воскресенье я получил письмо о том, что в связи с закрытием аэропорта Ужгород рейс двадцать пятого ноль шестого будет выполнен только до Львова. Я перезвонил им и спросил насчет трансфера Львов-Ужгород. Ответили, что гарантировать трансфер не могут.
В связи с закрытием аэропорта Ужгород мой рейс таки отменен. Кто-то слышал что-то о новом закрытии Ужгорода? Билетов на поезд уже нет, так что сорвалась моя поездка.
Йдемо перевіряти. Працівники на місці, та придбати квиток у касі неможливо. Кажуть, польоти не виконують.
З вчорашнього дня не виконується.
А чому?
Ну, я не можу пояснити, це запитайте вищого керівництва. По маршруту Ужгород-Львів або Ужгород-Київ – ні.
Минулого тижня адміністрація аеропорту отримала телеграму від авіакомпанії «МОтор Січ» про припинення рейсів з Ужгорода. Дирекція авіакомпанії телефоном повідомляє, мають інформацію, що за два тижні Ужгородське летовище закриють. Та й останні місяці через вимушену паузу в роботі аеропорту через проблеми з ліцензією пасажирів поменшало. Компанія несе збитки.
Упал пассажиропоток, самолеты стали летать пустыми. И плюс вот сейчас буквально через неделю не, не ясен вопрос о дальнейшей работе аэропорта. Мы как перевозчик несем громаднейшие убытки и не видим перспективы. Если бы нам конкретно сказали, что да, мы дальше будем работать и все будет нормально, ну, тянулись бы дальше.
шістнадцятого червня закінчується обласна угода зі Словаччиною на використання їхнього повітряного простору. Без дозволу на перетин повітряного кордону жоден літак не може здійснити тут ні злет, ні посадку. Бо ж кожен борт мусить при розвороті на Ужгородське летовище робити гак, залітаючи на територію сусідньої країни. В обласній адміністрації про проблему знають, але чи встигнуть вирішити проблему, не впевнені.
Будь-яка угода має свій відповідний термін, але вже відповідні напрацювання є. Проект угоди з дві тисячі дванадцятого року вже є, просто відповідно треба внести до проекту узгодження протокольні, які відбулися і прийняті були рішення шістнадцятого травня поточного року, і аналогічно просто її підписати між двома країнами.
Дирекція аеропорту ситуацію не коментує. Керівник лише повідомив, чекають офіційного листа відповіді від компанії «МОтор Січ» щодо причин припинення рейсів. Незрозумілим залишається й те, чому про угоду щодо польотів зі словацькою стороною не подбали завчасно. На виправлення ситуації залишається менше двох тижнів. Зараз на летовище приземляються хіба що голуби, а на території аеропорту лише працівники, які чекають відновлення призупиненої роботи. Аби швидких і рішучих дій для вирішення проблем авіасполучення в області під загрозою, як і робота самого летовища.